Міські кладовища вже майже готові до поминальних днів. Таку оцінку у ході огляду усіх основних місць поховань дала прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні ми побували на наших кладовищах і на Горовій Білещині, і зараз перебуваємо на кладовищі Нового Побуту. Знаєте, таке враження приємне складається. Території у належному стані, скрізь чистенько, охайно, бордюри побілені, є вода.
Прибирання та утримання у належному стані прилуцьких кладовищ наразі під пильним наглядом міської влади, бо минулого року у поминальні дні ситуація виглядала не найкращим чином. Тому цьогоріч готовність цвинтарів перевіряють спеціальні служби, та й робіт у плані підготовки зроблено немало.
Підфарбовані, підремонтовані всі господарські будівлі, технічні будівлі. Відремонтовано два туалети, виготовлено новий туалет і встановлено на кладовищі Новий Побут. Викошені, вирубані минулорічні зарослі бур'янів, чагарників. Виконана підсипка під'їзної дороги на протяжністю більше тридцяти, тридцяти метрів. Ну і також виконуються щоденні поточні роботи з прибирання, підмітання, прибирання, фарбування. Відновлено електропостачання на кладовищі Горова Білещина, що дало змогу запустити в роботу скважину, водона-, водопостачання відновлено. Зараз відвідувачі кладовища мо-, можуть користуватися технічною водою. На кладовищі Новий Побут були проведені роботи з поглиблення колодця. На даний час також є можливість набрати воду з, з колодця.
Левову частку прибирання міських кладовищ взяло на себе комунальне підприємство «Послуга». Об'єм вивезеного сміття доволі значний. Наразі роботи ще тривають і будуть продовжені як до понеділка включно, так і опісля поминальних днів.
Дійсно, об'єм робот надзвичайно великий. Починаючи з середини минулого року, територія кладовищ фактично не прибиралася. Таким чином, на весну дві тисячі шістнадцятого року об'єм, який необхідно вивезти і прибрати, фактично збільшений вдвічі. Але незважаючи на це, з залученням додаткових одиниць техніки, роботи проводяться планово, щоденно, в переддень поминальних днів. І запевняю прилучан, що також на самі поминальні дні, після свят, ця робота також буде виконуватись в повному обсязі.
Міський голова Ольга Попенко відмічає сумлінну роботу підприємств, що займаються прибиранням кладовищ.
Від і міської ради, і депутатського корпусу хочеться дійсно подякувати працівникам і підприємства «Ритуальні послуги», і комунальному підприємству «Послуга» За таке добропорядне ставлення до виконання своїх обов'язків. Тому що сьогодні, ще раз повторюся, у мене склалося приємне враження, працює спецтехніка.
А ще у рамках об'їзду міста Ольга Попенко побувала і на об'єктах, де також тривають роботи із прибирання та благоустрою Прилук, зокрема із підготовки до відзначення Дня перемоги біля меморіалів, пам'ятних знаків у сквері Вічної слави.